Вітаю вас, діти! Продовжуємо з вами знайомство із звуками та буквами. Розглянемо зображені малюнки. Назвемо їх. Дим, дім. Поставте на паузу та самостійно зробіть звуковий аналіз слова дим та слова дім. Перевіримо себе. Назвіть перший звук у слові дим. Це звук Д. Звук Д приголосний, твердий. Назвіть перший звук у слові дім. Це звук Д. Звук Д приголосний, м'який. Твердий звук Д та м'який звук Д позначають буквою Д. Уважно роздивіться та запам'ятайте велику та малу букви Д. Прослухайте, будь ласка, вірш. Будували дім бобри. Замість дому дві діри. Видра вдерлася у дім, буде жити видра в нім. Поставте на паузу та знайдіть у тексті вірша усі великі та малі букви Д. Перевіримо себе, чи усі букви Д ви знайшли. А далі, діти, ми потренуємося з вами у розчитуванні уже знайомих вам буквосполук.
Ад, Од, Уд, Ед, Ид, Ід, Да, До, Ду, Де, Ди, Ді, Дад, Дод, Дуд. Дед. Дид. Дід. Ада. Одо. Уду. Еде. Иди. Іді. Ди. Ван.
Діти, продовжуємо з вами знайомитись із чарівним світом письменника Василя Сухомлинського. Пропоную вам прослухати оповідання, яке називається «Краплинка роси». Перед вами з'явилася мнемотаблиця до цього оповідання. Слухайте уважно, а потім за допомогою цієї таблиці спробуйте це оповідання переказати. Рано вранці на квітці троянди прокинулась краплинка роси. Як я тут опинилась, думає краплинка. Увечері я була високо в небі. І захотілось їй знову у небо. Пригріло сонечко, випарувалась краплинка і піднялась високо-високо у блакитне небо, аж до самого сонечка. А там тисячі інших краплинок. Зібрались усі у чорну хмару і затулили сонечко. Чого це ви заховали мене від людей? Розгнівалось сонечко. І послало на хмару вогняну стрілу. Вдарила вогняна стріла, загримів грім, злякалась чорна хмара і розсипалась. Пішов дощ, упала краплинка на землю. Дякую тобі, краплинко, промовила земля. Я так скучила за тобою.
Як ви гадаєте, діти, чому земля скучила за краплинкою? Поділіться своїми роздумами. За допомогою мнемотаблиці спробуйте розказати оповідання своїм рідним та друзям. Не забувайте тренувати руку в написанні уже знайомих вам букв та слів.